У селі Свидівок Будищанської громади просять полагодити дорогу. Місцеві кажуть, з кожним роком вибоїни все глибші. Періодичних ямкових ремонтів вистачає на один сезон. Пан Роман із цим питанням уже не раз звертався до владних органів.
Це дорога у нас Р десять Сокирно, а от де ви тільки що знімали, то була Р десять Світанок. Е, Переймаюся дорогами вже більше чотирьох років, постійно пишу до обласної державної адміністрації, до департаменту будівництва, так як він є власником цієї дороги. Е, І виключно ще робилося це ямкові ремонти, але вони погано робилися і вистачало лише до весни.
Галина Павлівна їздить селом на велосипеді. Каже, у дощову погоду двоколісний доводиться лишати вдома.
Невозможно, дороги дуже погані. Прямо яма на ямі і м, не знаю. А дощ взагалі невозможно. Ідемо, тоді вже не їдемо.
Нарікають на стан дороги у Свидівку й автомобілісти. За словами пана Валерія, постійна їзда по вибоїнах – причина частих ремонтів машини.
Хіба це важливо так їздити? Скільки стоїть ремонт машини? А здоров'я, а моя психіка? Якщо два рази на рік треба міняти ходову, мінімум п'ятнадцять тисяч гривень це один раз. От і рахуйте.
Світлана Вовк працювала у місцевій сільській раді сорок років. Каже, за всі роки тут проводили тільки ямкові ремонти. При тому, що рух насичений, чимало дачників і туристів на автівках. Місцеві підприємства використовують великоваговий транспорт.
За ці сорок років, поки я працювала, не одного разу капітального ремонту в нас не було зроблено. Нам виділяли кошти тільки на ямкові там ремонти частково. Нам дуже багато років обіцяли капітальний ремонт. І перед війною, за кілька років нам обіцяли дати обласна рада. Ми дуже звертались багато разів.
Активісти закликають звернути увагу і на дорогу від Сокирни до Свидівка. Пані Світлана каже, на місцевих шляхах уже не раз ламалися машини.
Ще як дощ, дуже небезпечно, тому що абсолютно всі ями пам'ятати ж неможливо де що. Біля центру, там, біля сільської ради, ну, от, два рази втрапили в яму, то тягу міняли.
Сподівається на ремонт доріг і пан Сергій. На автобусі Черкаси-Сокирна він щодня робить п'ять рейсів. Попри те, усі ями ще не вивчив.
Їх не можна вивчити, їх не можна об'їхати, що вам скажу. Шукаємо там, де менша яма, а так об'їхати не можна.
Депутатка сільської ради Олена Харченко каже, жителі вулиці Героїв Небесної Сотні скаржаться на стан дороги регулярно. Самотужки зробити автошлях громаді не під силу, але суму, яку могли, на ремонт виділили.
Ми на сесії зібралися з депутатами і акумулювали півтора мільйона коштів з нашого бюджету на співфінансування даної дороги, бо ми самі її ремонтувати не можемо, тому що це повинно, щоб було область, район і місцева влада. Ми, як депутати, ми ці гроші акумулювали.
Останній ямковий ремонт у Свидівку був більше двох років тому, пригадує Олена Іванова. Відтоді громада неодноразово писала на різні адреси із проханням зробити дорогу.
Служба місцевих автомобільних доріг написана, знов районна, і все по кругу, по кругу, по кругу.
Спільним коштом жителі села залили ями по Свидівку бетоном, хоча розуміють, що такі латки протримаються недовго. Громада не полишає спроб знайти ресурс на омріяний капітальний ремонт.
Відповідь була, що це е, повинні робити за місцеві кошти. Місцеві кошти – це дорога обласного значення, тобто це служба автомобільних, місцевих автомобільних доріг. До них теж були написані листи. Ну, відповідів немає, відповідь одна, вірніше, дорога включена в перелік.
Як повідомили в обласній адміністрації, через воєнний стан капітальний ремонт у Свидівку цьогоріч не передбачений. Утім, мають провести поточний. Фінансуватимуть у дві тисячі двадцять третьому році за рахунок субвенції з держбюджету та залишку коштів минулих періодів. Після затвердження переліків об'єктів обладміністрацією розпочнеться організація і виконання робіт. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.